Привіт, Игронавты.
Привет. Привет. Hello. Привет, игронавты. Честь, игронавты.
Ігронавтам виповнилося двісті випусків.
На честь цього свята ми влаштуємо для тебе марафон призів.
На тебе чекає найбільший подарунковий бум за усю історію програми. Професійна ігрова мишка, універсальний джойстик та геймерська супергарнітура.
Це все стане твоїм, якщо ти уважно подивишся програму і даш відповіді на наші запитання.
двісті мільйонів доларів і зробиш батлу. двісті найкращих розробників і вийде метро. двісті годин і пройдеш Skyrim. двісті – це просто цифра. двісті відсотків – наш рівень любові до ігор. двісті випусків – наш цьому доказ. Так, дідько, сьогодні у ігронавтів ювілей. Готуй торбу побільше. На тебе чекає гора подарунків. Адже це двохсотий випуск ігронавтів. Оркестр туш. Сьогодні у програмі, що приховує єдиний в Східній Європі оркестр, який виконує музику з ігор. Зазирни за куліси Кантабіле Оркестра. Вся правда про найгучніші блокбастери осені, звідки Black Ops три вкрала половину ідей. Чи побачиш ти старих знайомих у новій частині Старкрафту? Та чи перевершить Fallout чотири своїх попередників? Дізнайся, як за допомогою ігор потрапити до книги рекордів Гіннеса і лишитися у живих.
Это так называемый рекорд «Играй, пока не умрешь», потому что несколько человек действительно умерли, пытаясь поставить этот рекорд.
Хто може звільнити світ від демонів-окупантів?
Лише той, хто володіє усіма видами зброї та є родичем Дюку Нюкему. Хто він, я розкажу.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцем блокбастеру Shadow Warrior два. А просто зараз гаряча новина. Їх привела сюди любов до ігор та музики. Вони чекають на щось прекрасне і навіть не здогадуються, що станеться із ними за кілька хвилин.
Сьогодні всі слухачі оркестру стануть жертвами магічного терористичного акту і потраплять у межисвіття, з якого доведеться шукати дорогу додому.
У Києві відбулася головна культурно-ігрова подія року – концерт Cantabile Orchestra під назвою «Музика віртуальних світів чотири».
Сейчас мы готовимся сыграть самую крутую музыку из самых крутых эр пэ гэ игр.
Ігронавти щороку відвідують цю подію, щоб порадувати свої вуха.
Та на цей раз хлопцям та дівчатам з Cantabile Orchestra вдалося нас неабияк вразити, адже вони перетворили концерт на справжнє аудіовізуальне шоу грандіозного масштабу. У програмі самі лише композиції, від яких мурахи по шкірі так і марширують.
Самое эпичное, наверное, в этом концерте будут, конечно же, знаменитая музыка из серии The Elder Scrolls, еще композиции из World of Warcraft, Артас мой сын. Можно отметить музыку из Ведьмака и очень яркая песня из Guild Wars два прозвучит в этом концерте.
Мелодії занурюють у світи найкращих ігор. Музиканти віддаються на повну, глядачі зачаровані, а ігронавти пробираються за лаштунки, щоб вивідати шокуючі секрети про єдиний у Східній Європі симфонічний оркестр ігрової музики.
Це гримерка і це стіна, де чимало гуртів залишили свої автографи. Одним із них став симфонічний оркестр Cantabile Orchestra.
Чому музики з українських ігор немає у програмі? Хто насправді контролює Cantabile Orchestra? Та навіщо оркестранти переховують кубінського диктатора? Відповідь на ці питання дізнаєшся у одному із найближчих випусків. Що ж, Київ знову став столицею музики з ігор, а Cantabile Orchestra – колективом європейського рівня. І це чудова новина. Ну а тепер під фанфари зустрічай найгучніші шедеври осені у рубриці «Свіжак».